Вибори відбудуться тринадцятого серпня в Києво-Печерській лаврі. Як і годиться на початок доброї справи, зранку архієреї молитимуться та проситимуть благословення і духовної підтримки у преподобних лаврських отців, а ще у спочилого блаженнішого митрополита Володимира. А потому зберуться в трапезному храмі, освяченому на честь преподобних отців Антонія та Феодосія Печерських, на собор.
Собор єпископів Української православної церкви, який має обрати нового предстоятеля нашої церкви, буде відбуватися тут, в Святій Успенській Києво-Печерській лаврі, в трапезній палаті храму преподобних Антонія і Феодосія Печерських. Ось саме тут будуть поставлені столи, за які сядуть архієреї, які складають собор єпископів, які потім таємним голосуванням будуть обирати нового предстоятеля. Вже підготовлені навіть кабінки для голосування. Кожен з архієреїв отримає бюлетень, в якому будуть імена усіх сімдесяти чотирьох діючих ієрархів Української православної церкви, як правлячих, так і вікарних. І саме спосеред них буде обрано троє. Потім відбудеться другий тур, який вже і визначить ім'я нового предстоятеля Української православної церкви. Але це тільки видима частина тієї дії, яка буде відбуватися. Бо церква – це не просто якась організація людей, це боголюдський організм. І є видима частина – це собор єпископів і їх голосування, а є невидима божественна складова – це дія благодаті Святого Духа та воля Божа. І от ми всі, вся церква, і ієрархи, і духовенство, і віруючі молимося, бо це також наша спільна справа, це також наша допомога у виборі нового предстоятеля. До речі, інтронізація якого відбудеться за декілька днів після обрання, і на яку ми очікуємо гостей з усіх помісних православних церков світу, щоб разом виголосити аксіос «Достойний».